24 лютого у мене почалося з дзвінка батька. Ірина, почалася війна, нас же бомблять. У мене був зібраний тривожний чемоданчик, всі запаси води, їжі було. Я жила в гуртожитку Львівської політехніки, і там була купа студентів. І треба було з'ясувати, куди дітей вести, розібратись, де бомбосховище. А далі я пішла в волонтерський центр, збирала речі, купувала ліки, плела сітки. На початку березня моя директорка разом з Львівським департаментом освіти ініціювали створення дистанційної школи. То ми в цій школі були вчителі-волонтери. Ми безкоштовно навчали дітей, щоб їх довести, і вони отримали якісь свідоцтво або табелі про завершення навчального року. Дуже запам'ятовуються діти, які в окупації знаходяться. Я не уявляю, як можна ховатись, знати, що вони пробують впровадити російську школу і під цим тиском навчатись, і діти виходять. Не завжди, не всі, але виходять на онлайн-урок, вони пробують щось зробити.
Я вам нагадую, якщо у нас буде тривога, ми відключаємось і йдемо в укриття, далі по обставинам.
В травні я повернулася в Запоріжжя, бо мої батьки залишились в Запоріжжі. У мене не було думок взагалі поїхати в Польщу або кудись інше. В іншу країну я взагалі жодного разу не розглядала як варіант. Я багато років займаюся темою інформаційна безпека, цифрове громадянство. І ось 24 лютого я побачила, що ми реагуємо на ту ж пропаганду, на ту маніпуляцію, і тому і виникла ідея шукати оці всі фейкові пости, шукати пости з маніпуляцією і роз'яснювати людям, чому тут маніпуляція, яка техніка використана, чому це фейкове зображення. Зараз у нас така команда склалася, колежанок з різних областей України, і ми разом вишукуємо в соціальних мережах такі фейкові речі, роз'яснюємо, стараємось донести і до дорослих, і до дітей, як персональну інформацію свою захистити і так далі. Ми побачили, наскільки важливо під час війни бути освіченим, знати сучасні технології, бо у нас йде інформаційна війна. Я маю друковані посібники свої про квест-технологію з медіаграмотності. Як науковець я їх створювала і писала, і виникла ідея їх продати. І ці гроші повністю віддати нашому учню, випускнику, який зараз стоїть на нашому захисті. Ми збирали гроші на радіостанцію. Освіта дуже важлива. В укритті, під ракетами, але продовжувати навчання, бо наші діти повинні отримувати якісну освіту. Вони повинні знати історію, щоб ніколи не повторити те, що у нас відбувається.